Домашнє вирощування грибів – це справа, яка колись здавалася складною та незрозумілою, а тепер стає звичайною частиною сільського побуту. Ще 10-20 років тому більшість селян навіть не думали, що можна отримати свіжі шампіньйони чи вешенки просто в себе на кухні або у погребі. А нині це вже не дивина. Гриби – це не лише смачний продукт для столу, а й справжня користь для сім'ї, бо їх можна вирощувати без хімії, без великих затрат і мати постійне джерело білка під рукою. Селянин, який звик працювати на землі, легко зрозуміє цю науку, бо гриби – це теж жива культура, яку треба полюбити, доглянути і дочекатися її вдячності у вигляді біленьких ароматних капелюшків. Коли люди вперше чують про вирощування грибів удома, багато хто уявляє собі лабораторію чи якісь складні установки. Насправді все набагато простіше. Сьогодні існують готові грибні набори, де вже є міцелій, грибне насіння, а також підготовлений субстрат. Такі набори підходять навіть тим, хто вперше взявся за справу. Достатньо мати трохи місця, стабільну температуру і вологість. У селі для цього найкраще підходить звичайний погріб, сарай або навіть теплиця після збору овочів. Це не вимагає електрики чи спеціальних приладів, лише бажання та терпіння. Важливо розуміти, чому люди все частіше звертаються до цього заняття. По-перше, це можливість мати чистий продукт без домішок. Ми добре знаємо, що магазинні гриби часто обробляють для тривалого зберігання. А домашнє – це зовсім інша справа. Зрізав, приготував, відразу на сковорідку чи в банку на зиму. По-друге, вирощування грибів – це економічно вигідно. Один невеликий набір може дати кілька кілограмів грибів, а при доброму догляді і більше. Це означає, що навіть одна коробка може забезпечити родину свіжими грибами на кілька тижнів. І по-третє, це приємне заняття, яке приносить задоволення. Бачити, як із звичайної суміші тирси та зерна виростають справжні гриби – це диво природи, яке можна спостерігати власними очима. Ще один важливий момент – це екологічність. У селі завжди цінували чисту їжу, і тому будь-яка справа, де можна уникнути хімії, має особливу ціну. Гриби не потребують отрутохімікатів, не бояться бур'янів, не вимагають щоденного поливу, як городина. Вони ростуть у своєму середовищі ніби самі собою. Після того, як створено потрібні умови, людині залишається лише стежити, щоб не пересихав субстрат і щоб було не надто спекотно. Усе інше робить сама природа. Саме тому грибницю часто називають тихим городом. Вона працює, навіть коли ти спиш.
Для багатьох сільських родин вирощування грибів стало ще й маленьким підробітком. Люди навчилися продавати надлишки сусідам на базарі або у місцевий магазин. І попит завжди є, бо свіжі гриби – продукт сезонний і швидко розкуповується. Навіть якщо не робити з цього бізнесу, то забезпечити себе грибами на всю зиму цілком реально. Гриби добре сушаться, маринуються, заморожуються і зберігають свій смак. Крім того, ця справа добре підходить для літніх людей або тих, хто не може працювати важко фізично. Тут не потрібно орати землю чи носити відра. Головне – уважність і спокій. Гриби ростуть тихо, без поспіху, але якщо їх вчасно доглянути, то віддячать сторицею. І ще один приємний момент – навіть діти можуть допомагати. Їм цікаво спостерігати, як з'являються перші гудзички, як вони швидко ростуть і перетворюються на справжні грибочки. Це вчить терпінню і любові до живого. Отже, грибівництво вдома – це не лише спосіб отримати врожай, а й заняття, що приносить спокій, задоволення та впевненість у власних силах. Це як город у мініатюрі, який не залежить від погоди, посухи чи шкідників. У світі, де все дорожчає, а якісні продукти знайти дедалі важче, свої гриби – це не розкіш, а розумна необхідність. І якщо колись люди казали «посади дерево, вирости сина, побудуй дім», то тепер до цього можна сміливо додати «і вирости свої гриби». Це просто, цікаво і по-своєму мудро. Щоб гриби дійсно виросли самі, як кажуть, потрібно лише створити для них правильні умови. Це не магія і не секретна наука, чи це просте розуміння, що гриб, як і будь-яка жива істота, має свої потреби. Якщо дати йому тепло, вологу та трохи спокою, він віддячить врожаєм. Отож, якщо ви вирішили завести власне грибне господарство, треба почати з вибору виду гриба і місця, де він житиме. Найчастіше для початку радять вешенку або шампіньйон. Ці гриби невибагливі, ростуть швидко і не потребують складних умов. Вони чудово підходять для новачків, бо навіть при невеликій помилці не пропадуть. Найзручніше почати з готового набору для вирощування. У продажу такі набори вже містять міцелій, тобто грибний посівний матеріал, та субстрат, спеціально підготовлену суміш соломи, тирси чи лушпиння соняшнику. Ці набори зазвичай упаковані в поліетиленові пакети або контейнери, які залишилося лише поставити у відповідне місце. Але якщо хтось хоче зробити все власноруч, це теж можливо. У селі матеріалу вдосталь: тирса, солома, навіть старі качани кукурудзи можуть послужити основою для грибного середовища. Головне, щоб цей матеріал був чистий, без плісняви, не заражений гниллю.
Його потрібно добре пропарити або окропом, або паром, щоб знищити всі небажані мікроорганізми, потім остадити, додати міцелій, перемішати і розкласти в мішки або ящики. І все. Майбутній грибник уже зробив перший крок. Температура – це перше, що слід контролювати. Для вешенки і шампіньйона підходить температура близько 20-25 градусів на етапі проростання міцелію. Коли з'являться перші зачатки грибів, температуру знижують до 15-18 градусів. Це стимулює плодоношення. У селянських умовах це можна зробити просто: переставити ящик з теплішої кімнати в прохолодніший погріб або навіть у сарай. Ніяких складних приладів не потрібно, достатньо спостерігати, щоб не було занадто жарко чи холодно. Якщо у приміщенні стоїть відро з водою або мокра ганчірка, вологість теж буде достатньою. Гриби дуже люблять вологе повітря, але не переносять прямих потоків повітря чи протягів, бо це сушить їхню поверхню. Світло для грибів не має великого значення, але зовсім у темряві вони теж не ростуть. Досить кількох годин розсіяного світла в день або навіть звичайної лампи. У селі це легко організувати. Можна поставити ящик біля невеликого вікна чи лампочки під стелею. Надлишок світла не потрібен. Головне – стабільність умов. Якщо кожного дня температура і вологість змінюються різко, грибниця може заснути, і тоді доведеться чекати довше. Після посадки головне не поспішати. Міцелій спочатку розростається всередині субстрату, і цей період може тривати від тижня до двох. У цей час ви не побачите нічого зверху, але всередині йде активне життя. Не треба відкривати мішки чи ворушити суміш. Гриб не любить турботи. Просто тримайте стабільну температуру, не допускайте пересихання. Якщо зверху трохи підсихає, можна легенько обприскати водою. Через кілька днів ви побачите білу павутинку. Це міцелій, який захоплює субстрат. Це знак, що все йде правильно. Щоб стимулювати появу перших грибів. Коли міцелій вже добре розрісся, треба трохи струснути його природним способом. У природі це відбувається, коли змінюється температура або падає дощ, тому в домашніх умовах достатньо знизити температуру на кілька градусів і трохи провітрити приміщення. Це дає сигнал грибниці, що час плодоносити, і вже через кілька днів ви побачите перші маленькі головки грибів.
Вони ростуть дуже швидко, буквально на очах, і вже за 5-7 днів можна зрізати перший урожай. Ще один важливий момент – не перестаратися з водою. Дехто думає, що чим більше поливати, тим краще. Але це помилка. Надлишок вологи може спричинити гниль. Краще оприскувати повітря навколо грибів, а не лити прямо в мішки. У селі для цього часто використовують звичайний обприскувач або просто віник, яким розбризкують воду по стінах. Так створюється потрібна вологість без прямого зволоження грибниці. Якщо все зроблено правильно, гриби плодоносять хвилями. Перший урожай найщедріший. Але потім, через тиждень-два, можна чекати другий, а то й третій. З одного мішка виходить кілька кілограмів грибів. І головне, після збору не викидайте відпрацьований субстрат. Його можна використати як добриво на городі. Грибна суміш, що вже відплодоносила, дуже багата на поживні речовини і чудово підживлює землю. Таким чином, грибництво не лише приносить урожай, а й допомагає збагачувати ґрунт. Отож, щоб гриби росли самі, треба просто створити для них затишок: не холодно, не спекотно, не сухо. Гриби люблять тишу, стабільність і турботу. І якщо дати їм це, вони обов'язково порадують господаря щедрим ароматним урожаєм, який буде кращим за будь-який магазинний. Наші предки ще задовго до того, як з'явилися сучасні грибні набори, вміли вирощувати гриби своїми руками. І хоч ніхто тоді не знав слова «міцелій», а про вологоміри і термометри не чув, урожай отримували добрий. У селі завжди вистачало розуму й спостережливості: що бачиш у природі, те й повторюй удома. Так і з грибами було. Люди помічали, де ростуть вешенки чи опеньки в лісі, на вологих пнях, старих колодах, у тіні, де повітря сире, але не затхле. І потім намагалися створити такі ж умови біля хати. Зрубували пеньки, зволожували їх, накривали соломою, і через деякий час з'являлися перші гриби. У деяких селах навіть передавалися рецепти грибних закладок. Хто на тирсі, хто на лушпинні, а хто просто у старих мішках з-під зерна. Є в народі така приказка: «Гриб любить спокій і вологу, як дитина тепло й ласку». І це чиста правда. Один дід з Полтавщини розповідав, як почав вирощувати вешенку просто в підвалі, де раніше тримав картоплю.
Каже, спочатку не вірив, що вийде, бо приміщення холодне, темне. Але сусід підказав, що треба лишень поставити кілька відер води для вологості і прикрити грибні мішки старим рядном. І справді, через 10 днів побачив перші грибочки. Тепер той дід каже: «Мої вешенки ростуть самі, я лише двері відчиняю». Такий досвід – найкращий доказ того, що вирощування грибів не потребує ні великих грошей, ні складних знань. Інша історія із Черкащини. Там одна жінка, Марія Іванівна, зробила грибну кімнату просто в сараї. Використала старі поліпропіленові мішки, набила їх тирсою з місцевої пилорами, додала трохи пшеничних висівок і міцелій, які купила через інтернет. Вона не мала жодного досвіду, але все робила уважно. Пропарила тирсу, дала їй охолонути, посадила грибницю, а потім просто накрила все тканиною. Перший раз хвилювалася, бо тиждень нічого не бачила, але на восьмий день помітила білу павутинку, а ще через тиждень перші капелюшки. Тепер вона сміється, що навіть у дощову погоду має лісові гриби, бо ростуть вони у неї під хатою. І сусіди вже замовляють мішки з її грибами, бо вони пахнуть справжнім лісом, а не магазином. У старі часи гриби вирощували просто в погребах, без усяких мішків, просто на деревині. У кожному господарстві були старі колоди, які вже не годилися для дров. Їх клали у вологе місце, змащували грибною кашкою, перетерті дикі гриби з водою і залишали на кілька тижнів. Коли з'являлася біла пліснява, це був знак, що гриб пустив коріння. Потім колоду ставили вертикально або горизонтально, і через місяць-другий вона оживала, покривалася грибами. Такі методи передавалися від діда до внука, і хоч тоді ніхто не вимірював температуру, але грибів вистачало і для себе, і на продаж. Тепер, у наш час, багато хто повертається до цих старих способів, але з невеликими вдосконаленнями. Наприклад, замість деревини використовують солому, яку легко знайти після жнив. Солому нарізають, заливають окропом, залишають на добу, щоб убити шкідливі мікроби. Потім віджимають, додають міцелій і складають у мішки. Це той самий народний спосіб, тільки в сучасному вигляді. Головне – не поспішати й робити все чисто.
Бо гриби, як і люди, не люблять бруду. Якщо все стерильно, буде врожай. Є ще один перевірений сільський метод – грибниця на тирсі. Його особливо люблять ті, хто має пилораму або може дістати багато тирси безкоштовно. Тирсу зволожують, іноді додають трохи пшеничного борошна або кукурудзяного зерна для поживи і закладають у ящики чи відра. Цей спосіб дуже простий, але вимагає терпіння. Перші гриби можуть з'явитися через 3-4 тижні. Зате потім урожай йде хвилями, і кожна хвиля більша за попередню. Сучасні грибники іноді дивуються, як легко все може бути, якщо діяти по-старому. Бо технологія технологією, а природу не обдуриш. Якщо створиш правильну вологу, тінь і спокій, гриби ростимуть хоч на балконі, хоч у погребі, хоч у старому холодильнику, який стоїть на дворі. Дехто навіть жартує: головне, не заважай грибам жити, і вони самі зроблять решту. Це правда, перевірена поколіннями. Отже, у прикладах із життя видно, що грибівництво – це не диво і не наука для вибраних. Це звичайна сільська справа, що має і давню традицію, і сучасні рішення. Колись наші діди клали грибні пеньки під тином, а сьогодні ми ставимо мішки з міцелієм у сараї, чому суть одна й та сама. Природа працює так само, як і 100 років тому. Головне, щоб руки були чесні, а серце терпляче. Тоді й гриби виростуть самі, і в хаті завжди буде запах лісу, навіть узимку. Коли перші гриби вже з'явилися, важливо не зупинятися на досягнутому. Грибниця – це як город, якщо доглядати, вона даватиме урожай знову і знову. Найголовніше правило – не поспішати зібрати все одразу. Молоді гриби ще ростуть, і варто дочекатися, коли капелюшки стануть міцні, але не перезрілі. Зрізати гриби треба обережно, гострим ножем під самий корінь, щоб не пошкодити міцелій. Після цього місце зрізу можна трохи присипати вологою тирсою або обприскати водою, щоб грибниця не пересихала. Якщо все зробити правильно, через кілька днів почнеться нова хвиля росту, друга, а потім і третя. Саме тому кажуть, що грибниця живе кілька місяців і приносить урожай хвилями, як море. Щоб зберегти сили грибниці, варто підтримувати стабільну вологість і прохолоду. Не потрібно робити з цього велику науку. У селі це роблять просто. Наприклад, ставлять у приміщенні відро з водою або розвішують вологу тканину. Дехто навіть підлогу поливає водою, аби повітря не було сухим. Якщо грибам буде комфортно, вони ростимуть самі. А якщо повітря стане надто сухим або спекотним, грибниця засне.
У такому разі не треба панікувати. Варто просто повернути вологу і прохолоду, і через кілька днів все оживе. Після збору врожаю гриби можна готувати одразу або зберігати. Найкраще їх не мити перед зберіганням, просто обтерти вологою тканиною, щоб не зіпсувалися. У холодильнику свіжі гриби стоять кілька днів, але якщо їх засмажити або заморозити, зберігаються місяцями. Старі господині люблять сушити гриби, тоді вони пахнуть особливо сильно, і взимку в борщі чи юшці дають той самий лісовий дух. Молоді господарі частіше маринують або роблять грибну пасту, яку потім додають у страви. Усе залежить від фантазії, але головне, що це свій продукт, вирощений власними руками, без домішок і порошків. Є ще кілька важливих порад, які варто запам'ятати кожному, хто вирішив завести грибне господарство. По-перше, чистота понад усе. Усі поверхні, ящики, мішки мають бути чистими. Якщо у грибниці заведеться пліснява, краще одразу викинути уражену частину, щоб не заразила все інше. По-друге, не ставте грибні мішки біля овочів чи фруктів, які виділяють гази, наприклад, яблука, бо це може заважати росту. І по-третє, не переставляйте грибницю з місця на місце без потреби, вона не любить, коли її турбують. Гриби, як і люди, мають характер. Їм потрібен спокій, стабільність і звичне середовище. Коли грибниця відплодоносить, не поспішайте викидати залишки. Відпрацьований субстрат – це золото для городу. Його можна висипати на грядки або в компостну яму, і він зробить землю пухкою та родючою. Гриби переробляють солому й тирсу на натуральне добриво, яке збагачує ґрунт. Тому, вирощуючи гриби, ви фактично створюєте замкнений природний цикл: з відходів урожай, а потім добриво для нового життя. Це справжня народна мудрість, яка вчить бережливості і поваги до природи. Якщо говорити про помилки, то найчастіші – пересушування або надмірна волога. Треба шукати золоту середину. Так само важливо не боятися експериментувати. Хтось вирощує гриби в мішках, хтось у відрах, хтось навіть у старому холодильнику. Усе можливо, якщо є бажання. Гриби невибагливі, вони ростуть там, де їм спокійно. Тому кожен господар з часом знаходить свій спосіб, свою грибну стежку.
У підсумку можна сказати просто: вирощування грибів удома – це справа для душі. Це не важка праця, а радше турбота, що приносить задоволення. Як тільки побачиш перші капелюшки, що пробиваються крізь білий міцелій, то вже не зможеш зупинитися. У кожному селі знайдеться куточок, де можна розмістити свій грибний сад – у погребі, коморі чи навіть на балконі. І немає нічого приємнішого, ніж узимку дістати банку власних грибів і знати, що вони виросли твоїми руками. Отже, щоб гриби росли самі, достатньо зробити перший крок – спробувати. Природа завжди допомагає тим, хто діє з любов'ю і терпінням. Не треба чекати особливих умов чи дорогого обладнання. Головне – увага, охайність і віра, що маленьке грибне зернятко зможе перетворитися на справжній дар землі. І тоді, коли вдома запахне свіжими грибами, зрозумієш, що вся праця була немарна. Бо грибництво – це не просто хобі, це маленьке диво, яке починається з твоїх рук і живе поруч із тобою, даруючи радість, смак і відчуття гармонії з природою.